Нова українська школа, 5 клас. Подвоєння на позначення подовжених приголосних. Приголосні в деяких словах вимовляються довше, ніж звичайно. На письмі їх позначають подвоєними літерами: туманний, життєвий, блакиттю. У фонетичній транскрипції не пишемо два однакових звуки, а ставимо двокрапка, і ця двокрапка означає, що звук є подвоєний або подовжений. Поняття подвоєння чи подовження приголосних. Подвоєння відбувається у випадку збігу однакових приголосних на межі морфем, префікса і кореня, кореня і суфікса. Закон – законний, пас – пасся, туман – туманний, даль – віддаль, міський комітет – міськком. Подвоєння на подовження м'яких чи пом'якшених приголосних з'ясувати важко. Чому, наприклад, в слові насіння, миттю, відкриттів або суддя є подовження? Це явище пояснює історична граматика української мови. Дуже давно у мові відбувалися фонетичні зміни, і ці фонетичні зміни привели до того, що в українській мові в багатьох словах є подвоєння м'яких та пом'якшених приголосних. Між якими звуками, голосними чи приголосними, стоять звуки, позначені виділеними буквами. Якщо ми уважно подивимося, то бачимо, що у всіх випадках подвоєні, м'які, приголосні стоять між голосними. В українській мові подовжується 10 приголосних. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Згадуємо фразу «де ти з'їси ці лини» і шиплячі Ж, Ч, Ш. Вони є пом'якшені. Якщо ці звуки стоять після голосних А, О, У, Е, І, І і перед голосними А, У, Е, І. У слові світання, ніччю, життєдайний, узвишшя, роздоріжжя подовжені приголосні стоять перед буквою Я, яка позначає звук А, перед буквою Ю, яка позначає звук У, і перед буквою Є, яка позначає звук Е. У слові весіллі подовжений приголосний стоїть перед буквою І, яка позначає звук І. Отже, перше правило. Подовжуються м'які н, л, д, з, т, ц, с і пом'якшені приголосні ж, ч, ш, якщо вони стоять між двома голосними в іменниках середнього роду – узбіччя, затишшя, коріння.
А також в орудному відмінку однини іменників жіночого роду, це третя відміна, ми це будемо вчити у шостому класі. Сіллю, міддю, даллю. Наступне подовжується також м'які н, л, д, з, т, ц, с, фраза «де ти з'їси ці лини» і пом'якшені приголосні ж чи ш, якщо вони стоять між двома голосними. У деяких прислівниках на я, ю. Наприклад, по підтинню, зрання, по підвіконню, спросоння, навмання. Ці слова потрібно запам'ятати. Також у формах слова лити перед я, є. Наприклад, лють, лється. Чому в одних словах є подовження, в інших немає? Узбіччя, але узбіч. Століття, але століть. Знання, але знань. Якщо м'який приголосний не стоїть між двома голосними, подовження не відбувається. Слово узбіч, століть, знань після ч, т і н приголосного вже немає, і тому подовження не відбувається. Потрібно запам'ятати слова стаття, бовван, Ганна, Геннадій, ссавці. Ці слова в українській мові пишуться з подвоєними буквами. Зате іменники середнього роду теля, гуся, щеня, слоненя – це іменники, які позначають здрібнілі назви тварин, там подвоєння немає. І отой, отоді, дзвіниця, попадя, кутя в тих іменниках і прислівниках, і займенниках теж немає подвоєння. Це потрібно запам'ятати. І наостанок рефлексія. Я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому уроці чи можу я пояснити однокласнику подвоєння приголосних? Знання цих правил мені потрібно для того, щоб.